Що ж, арбітер дав командам вийти на поле. Ми будемо розпочинати третій матч. І штрафний удар для Енерго пробивають, там уже Кулаков вибив м'яч. І протискає гравець Брюге і забиває гол. Протиснув з лівого фланга, змістився в центр, забіг в штрафний майданчик, йому ніхто не завадив і про... просто проштовхнув м'яч у ворота. Вітаємо його, відкриває рахунок Курілов Ярослав. І удар по воротам. Небезпечний удар, там рикошет навіть був, але голкіпер відбиває рикошет. І порушення правил зі сторони гравців Брюге. Удар по воротам від Брюге, гол! Рахунок два нуль. Удар здалеку. І у нас... І у нас святкування. Е, якщо традиція футбола, то це присвячують гол новонародженому. І у нас... І у нас святкування. Е, якщо традиція футбола... Удар по воротам від гравця Брюге, Енерго. Подача під удар. Можливо, буде удар, так. Це простріл, штрафний майданчик. Невдало, невдало відбив голкіпер.
І удар по воротам, але м'яч пролітає повз. Брюге атакують. Небезпечний момент. М'яч йде на дальню стійку, але там голкіпер зіграв на випередження. І поперечина рятує зараз склад Брюге. Енерго, Енерго пробивають, не забивають пенальті, Енерго! Ні, зробив сейв в цьому епізоді голкіпер Брюге. Ні, дістає картку арбітер, дає жовту картку десятому номеру Брюге. Отримає е, жовту картку Кирі... Курілов Ярослав. Пробивав у воротам Курілов Ярослав. Не влучив. В атаці Енерго, удар по воротам! Але голкіпер знову фіксує м'яч. І рукою зараз витягує правою рукою голкіпер Брюге в атаці і фол. І це одинадцятиметровий, здається, для команди Брюге. Що буде в цьому штрафному ударі, ми зараз побачимо. Пробивав по воротам гравець Енерго, але не влучив. Подача на лівий фланг. Там гравець був в один. Удар по воротам від Брюге. Надто, надто сильний удар був. Тому м'яч прилітає. Розігрують штрафний удар, пробивають зразу в дотик гравці Брюге, але м'яч не матч підходить до кінця. Рахунок два нуль. Дуже такий натягнутий рахунок. І зрівнюють рахунок все-таки Енерго. Зуміли реалізувати свою контратаку. І скорочують рахунок. І рахунок наразі два один на користь Брюге. Забиває Кириленко Богдан.
Енерго в атаці, небезпечна атака. Простріл. Зараз можна добивати! Падає в штрафному майданчику, де зміг добити цей м'яч Хоменко Андрій. І поки рахунок залишається два один на користь Брюге.